Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два авторських фільми «Після сонця» та «Кит». З вами Кіноблок, поїхали. «Після сонця» – британсько-американська драма 2022 року. Фільм показаний на Каннському кінофестивалі 31 травня 2022 року. 31-річна Софі передивляється відеозапис та згадує відпустку, яку вона провела 20 років тому разом із батьком в Туреччині. Історія стосунків дівчинки-підлітка, яка переживає етап дорослішання, та її батька, який стикається з проблемами здоров'я і фінансовими складнощами.
Wish we could have stayed for longer.
Me too.
Цей фільм входив в списки найкращих фільмів цього сезону в зарубіжних кінокритиків і в деяких номінаціях був висунутий на Оскар. І ось саме це змусило мене його подивитись. За структурою сюжету він дуже схожий на український фільм «Стоп земля». Нам дають мінімум ввідних даних, персонажі та історія намагаються розкриватись по ходу дії фільму. І от в цьому його великий мінус, тому що дуже багато в фільмі доводиться додумувати. Бекграунду мінімум, тільки якісь загальні елементи і відповіді на питання в фіналі не дають. Незрозуміло, які фактори вплинули на головну героїню в майбутньому. Просто ти час 40 дивишся на те, як непоганий батько, хоча в деякі моменти дуже поганий, просто відпочиває зі своєю донькою. І якщо брати по темам, то він їх підіймає тут дуже багато. Це і про дорослішання дитини, про людину, яка через певні фактори нічого не досягла, взагалі про відношення батьків і дітей, як потрібно себе вести, а як ні. Дуже хороші діалоги, які намагаються розкривати персонажів і ці теми, хоча дуже багато сцен є незрозумілі. Деякі з присутністю стробоскопа, що може викликати епілептичний ефект, тож відразу попереджаю. Тут шикарна режисура, але режисура повинна бути зрозумілою, а так автори зробили те, що зрозуміло тільки їм. Так, якщо довго думати, то можна надумати щось своє, але чи зійдеться це з закладеною думкою автора, це вже питання. Двоє головних героїв, на них все драматичне навантаження. Молода Френкі Коріо зіграла дуже непогано. Це її дебютна роль, і з такими даними вона може дуже далеко піти. Просто їй 13 років, і вона грає краще, ніж весь підлітковий акторський склад «Стоп землі». Топ рівень нашого кінематографа. Ну і Пол Мескаль грає її батька. Також зіграв досить добре, але я не сильно розумію, чому він був висунутий на Оскар за найкращу чоловічу роль. Ну нема в нього де в цьому фільмі розвернутись, ну тому що історія куца. Та й донька грає краще за нього.
І от по цьому пункту він дуже нагадує минулорічну лакричну піцу, максимально схожий вайб, літо, море, кольорокорекція яскрава, музика дуже класна, викликає певне відчуття ностальгії, дуже класна операторська робота і авторська постановка кадру. Коли це проект не масовий, автори дозволяють собі певний почерк. Але от мінус, що деякі кадри були дуже затягнуті, і хоч фільм і йде час 40, все одно виглядає дуже тягучо, що під кінець я просто від нього втомився. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 6, актори 8, атмосфера 8. Загальний бал 7 з 10. Це точно непоганий фільм, рефлексуючий, під нього можна розслабитись, точно краще, ніж «Стоп Земля», і тому я рекомендую його до перегляду, але є певні мінуси, які не дозволили поставити йому вищий бал. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. «Кит» – художній фільм режисера Даррена Аронофскі за сценарієм Самюеля де Гантера, заснованому на його одноіменній п'єсі. Прем'єра відбулася 4 вересня 2022 року на 79-му Венеціанському кінофестивалі. Викладач письменницької майстерності Чарлі має надмірну вагу. Цей факт впливає на всі аспекти його життя. Чоловік не виходить з дому та майже ні з ким не спілкується. Лекції веде дистанційно, ніколи не включаючи камери, аби студенти не глузували з його зовнішності. Періодично до нього приходить Ліз, аби допомогти по господарству. Вона постійно умовляє Чарльза звернутись до лікарів, однак безрезультатно. Побоюючись, що йому залишилось недовго, чоловік намагається налагодити стосунки з донькою-підлітком.
Ти намагаєшся мене виховувати?
Та хто захоче впустити мене у своє життя?
Дуже давно я чув про цей фільм, ну саме з Венеціанського кінофестивалю, тож як тільки він став доступний в мережі, я відразу його переглянув. Насправді дуже важко його розбирати, тому що і сам фільм дуже важкий. Це жорстока, соціально-психологічна драма, навіть трагедія, хоча цей термін в сучасному кіномистецтві використовується все менше. І за своїм концептом, оповіданням він простий. Історія йде лінійно, без флешбеків, не сильно закручена, як, наприклад, «Батько з Хопкінсом». Так, є загадки, моменти, коли ти починаєш задавати питання, але буквально через декілька хвилин тобі дають на них відповіді. Ще в цьому фільмі дуже грамотно і потужно розставлені чеховські ружжя. Це фактично історія без хеппі-енду, вона починає і завершує тільки одну лінію і залишає глядача ще з багатьма питаннями. Ну, але це не мінус. Я його порівняв би з нашим українським фільмом «Додому» по схожій тематиці.
Ну, якщо не брати до уваги, що Кит набагато якісніше зроблений. Фільм може взяти глядача, наприклад, мене, навіть якщо теми, які він підіймає, не близькі. А якщо хоч одна тема вас торкає, то ви взагалі проплачете весь фільм. Він підіймає теми батьків і дітей, ЛГБТ-суспільства, відношення жінки і чоловіка, релігії, дружби, реабілітації після втрати і ожиріння. І хоч я деякі моменти не розумів, чому персонажі роблять певні дії, в подальшому фільм дає відповіді на ці питання. Плюс персонажі прописані досить непогано, тож давайте перейду до акторів. Так як це камерна історія, то тут в загальному всього 7 акторів, але я виділю трьох. Перша – це Хонг Чао, яка грає подружку головного героя. Вона отримала номінацію на Оскар як найкраща актриса другого плану. І взагалі в цьому сезоні дуже багато акторських перформансів від азіатських акторів. Хоча раніше в мене відношення до них було якесь таке неоднозначне, то в цьому сезоні кожна їх роль мене просто розматує. Ну, так було в фільмі «Все всюди та відразу», так і тут. Седі Сінк грає дочку головного героя. Молода актриса отримала популярність в серіалі «Дивні дива», тож якщо брати до уваги, що вона ще молода, то її беруть під певні ролі, під певні типажі, і гра її не відрізняється від серіалу. Хоч грає вона максимально впевнено, ну ти бачиш в ній Макс. Потрібно якось більше трошки розкачувати акторський апарат, ну можливо, пограти в історичному кіно. Ну і Брендан Фрейзер виконує головну роль. Це тріумфальне повернення цього актора після 15 років простою, і я скажу, що воно того варте. Мало того, що він працював над образом, набираючи вагу, цього виявилось не досить, і в нього був спеціальний грим та костюм з охолодженням. І незважаючи на такі труднощі, я назвав би його гру шедевральною. Саме за це шедевральне виконання він і був нагороджений Оскаром як найкращий актор, і я дуже радий за нього. І цікавий факт. Майже на кожному фестивалі, де фільм був представлений і був присутній Фрейзер, його осипали просто 10-хвилинними оплесками. І він того заслуговує. Також на епізодичних та не менш важливих ролях тут Тай Сімпкінс та Саманта Мортон. Мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло, чому фільм показаний в форматі 4:3. Можливо, через те, що історія камерна, знята в одній локації. До речі, ця локація також зроблена непогано. Є глибина кадру, ширина постановки, кольорокорекція досить непогана. І який же грим! Особливо Фрейзера. Знову ж фільм отримав Оскар за кращий грим і зачіски. Щодо режисури, претензій взагалі нема. Так, це більш акторський і сценарний фільм, але от Деякі моменти були зроблені дійсно класно, особливо фінальна сцена, музика шикарна і хронометраж в 2 години. Моя особиста проблема в тому, що так як фільм досить важкий, я трошки відволікався в телефон, ну просто щоб відпочити від того, що відбувається на екрані. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 10, актори 10, атмосфера 10, загальний бал 10 з 10. Це, певно, перший раз на каналі, де я за фільм по всім категоріям ставлю 10. Я б його не передивлювався. Ну, можливо, через деякий час, але зараз, на даний момент, він у мене, ну, ледь чи не геніальний. Тож я однозначно рекомендую його до перегляду. Шкода, що він не був висунутий на Оскар як кращий фільм, але взяв 2 з 3, що вже непогано. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. Все, до нових зустрічей. Всім па-па.